На годиннику була майже 12 ночі. Я лежав у ліжку та потрохи засинав під голос Вакарчука. У телевізорі миготіли кадри кліпу «Друг» Океану Ельзи. Аж раптом я почув: хтось розбив вікно в одній з кімнат мого будинку. Я різко прокинувся і почав шукати мобільний, щоб набрати 102. Серцебиття прискорилося, в горлі пересохло. Я зрозумів, що залишив телефон заряджатися внизу, на кухні. Не вмикаючи світло, я вийшов у коридор, подивився вниз. За моїм кухонним столом сидів силует невідомого мені чоловіка. Було темно, тому я не міг його розгледіти, але сморід, що він розповсюджував, викликав у мене блювотний рефлекс. Навіть без увімкненого світла було видно, він безхатько. Я збирався викинути його, але щойно увімкнув світло, мені стало його навіть шкода. Він був хворобливо худий, брудний, з довгим сальним волоссям і такою ж бородою. Він сидів непорушно, а в його погляді навіть здалеку виднілися сльози. Тільки-но я зібрався вказати йому на вихід, як помітив у нього на колінах рушницю. Я нервово спитав: «Чого вам треба?» Але він не промовив жодного слова. Просто сидів і дивився прямо перед собою, наче мене навіть не було з ним в кімнаті. Цей бідолаха виглядав так, наче не їв місяць. Я вирішив розігріти залишки їжі в мікрохвильовці, паралельно почав ставити незнайомцеві запитання, наприклад, чи хоче він, щоб я комусь подзвонив. Він довго не відповідав і навіть не поглянув на їжу, яку я поставив перед ним, коли вона була готова. Однак, просидівши певний час, дивлячись у стіну, він почав говорити. Тоді він розповів мені історію, яка назавжди змінила моє життя. Він сказав, що його звати Федір, і зізнався, що вбив 20 людей.
Почувши це, у мене потемніло в очах, а живіт перетворився на камінь. Я не скажу, що я з лякливих, але очі самі собою наповнилися сльозами. Мені зовсім не соромно зізнаватись у цьому. Я заплакав, а тоді почав благати залишити мені моє життя. Це лише розлютило некликаного гостя. Він наказав мені замовкнути і сісти, а тоді велів слухати те, що він говорить. Він розповів, що його першою жертвою була ні в чому не повинна повія. Вона розповідала йому історію про якихось людей, які вже кілька днів поспіль переслідували її, але не встигла закінчити розповідь, адже Федір задушив її. Він зробив це спонтанно і навіть сам не розумів чому. В очах різко потемнішало, кров запульсувала у скронях, і у нього виникло непереборне бажання убити. Після цього вбивства я очікував, що хтось прийде, аби заарештувати мене. Я вже уявляв, як поліцейські вдягають на мене кайданки, але нічого подібного не сталося. Вони мене не знайшли. Тоді, як казав Федір, уперше в житті він відчув себе по-справжньому вільним. Він більше не відчував себе гвинтиком у машині. Вбивчі фантазії чоловіка зрештою ожили власним життям, і незабаром він перетворився на справжнього серійного вбивцю. Цей маніяк навіть вигадав собі прізвисько «Передай далі». Причиною, чому Федорові подобалося прізвисько, можна було пояснити лише його перекрученим почуттям праведності та сумнівним моральним компасом. Його світогляд важко усвідомити нормальній людині. Він вирішив позбавляти життя шкідників, тих, хто, на його думку, не заслуговував знаходитися на цьому світі. Так, на його думку, він робив світ чистішим. Його почерком стало те, що після кожного нового вбивства він забирав голову жертви, а на її місці залишав голову попередньої. Зрозумівши, що вбивство людей, яких він знав, це вірний спосіб бути спійманим, Федір вирішив працювати з незнайомцями. Він склав перелік запитань, які ставив абсолютно незнайомим людям, аби виявити, чи є вони шкідниками. За словами чоловіка, він легко заводив спілкування із незнайомцями, тому було легко дізнатися, де ці люди жили, працювали, на чому вони їздили тощо. Зазвичай після таких досліджень він приймав рішення дарувати об'єктам своїх експериментів життя чи ні.
Оскільки вбивства відбуваються по всій країні щодня і між його жертвами не було жодного зв'язку, правоохоронці навіть уявлення не мали про те, що усі його жертви були результатами рук однієї людини. В якийсь момент Федір зажадав, щоб я схопив ручку і папір і занотував його історію. Я не міг йому відмовити, незважаючи на те, що він тримав руки на столі, на колінах у нього усе ще лежала рушниця. Я не хотів перевіряти, чи швидше я за нього та чи заряджена його зброя. Найбезпечніше було просто записати історію, яку він мені розповідав. Під час вивчення чергової потенційної жертви чоловік вирішив дослідити її сміття. Дочекавшись темряви, він занурився в бак неподалік її будинку. Раптом почув, як невелика група людей скупчилася навколо чиєїсь підвальної квартири, перешіптуючись із тим, хто був усередині. Федір бачив їх лише здалеку і не міг розгледіти їхні риси, хоча він описав цю групу як маргінальних молодиків з довгим волоссям і бородами. Навіть з такої відстані він бачив, що їхні очі горять як антрацит. Один за одним вони припинили свій тихий шепіт і націлили погляди у бік Федора, серце якого від цього видовища забилося як навіжене. Дочекавшись, коли їхні голоси затихнуть, він тихцем направився до машини. Пройшовши кілька метрів, зрештою наважився глянути через плече і побачив, як загадкові люди йдуть за ним. Мене це лякало. Я вирішив знайти іншу жертву. Не люблю вбивати в багатоквартирних будинках. Занадто багато сусідів, розумієш? Але коли я їх побачив, усе вирішилося остаточно. Я не збирався туди повертатися. По дорозі додому постійно дивився в дзеркало, щоб перевірити, чи за мною стежать, але хвоста не помітив. Однак наступної ночі я прокинувся від стуку у двері. Федір продовжив свою розповідь, але його збуджений стан змушував його гойдатися взад-вперед. Видовище таке собі, якщо чесно. Спочатку я подумав, що це моя уява, але потім я почав чути, як моє ім'я шепочуть з коридору. Коли я зрозумів, що звуки реальні, подивився у вічко. За дверима стояли кілька якихось брудних чоловіків. Їхні обличчя частково були прикриті довгим недоглянутим волоссям. Утім, навіть крізь нього проглядалися їхні темні, запалі, мигдалеподібні очі, які сяяли ненавистю та гріхом. Вони налякали навіть мене, маніяка, трясця твоїй матері. Цілу ніч вони закликали мене вийти. Зрештою, від цих голосів прокинулася моя сусідка. Вона відкрила двері Та гаркнула на незнайомців. Сказала: "Запхайте язики в одне місце, інакше я зараз повернуся з рушницею. Не вірите, що вона в мене є, то можете увійти та пересвідчитися у цьому". Однак, розгледівши їх як слід, зупинилася на півслові. Ці вилупки заштовхнули її назад у квартиру. Деякий час вони знищували її помешкання. Я чув її крики, які викликали у них сміх. Якби у моїй морозилці не було голови номер 19, я б викликав кляту поліцію. Зрештою, вони змусили жінку благати Федора, аби він вийшов з квартири. Федір чув, як вони підказували їй, що говорити. А коли вона це робила, сміялася, наче гієни, та змушували її повторювати сказане голосніше і голосніше. Коли Федір відмовився відкрити двері чи відповісти, вони почали знущатися з жінки ще активніше. Спочатку я чув звуки ударів та стогони, а потім, дідько, вони їли її. Це було голосно і тривало до сходу сонця. Я не хотів погіршувати і без того делікатну ситуацію, тому промовчав і дозволив Федору говорити настільки довго, наскільки він того захоче. Він був пригнічений. Було очевидно, що навіть якщо всі ці люди були плодами його уяви, він вірив у кожне сказане речення. Федір не показував носа до обіду, поки не переконався, що вони пішли і що можна було безпечно вийти. Я не збирався там залишатися. Некликаний гість ледь торкнувся піци, яку я для нього розігрів. Він був надто збентежений. Федір вирішив, що йому треба десь сховатися на деякий час. Це означало пожити у якомусь богом забутому готелі у тихому районі передмістя. Зібравши речі, він переконався, що не забув голову своєї попередньої жертви, яку він поклав у лід. Приблизно через тиждень після того, як я оселився в одному притоні, я зібрався купити їжі у невеличкому АТБ неподалік. Просто йшов по парковці, аж раптом знову побачив їх. Один із цих вилупків повернув голову в мій бік. Відчувши, як моє серце падає кудись у п'яти, я різко присів та сховався за найближчою автівкою. Я зрозумів, що із харчами не склалося. Мені просто захотілося зникнути звідти. Я вирішив, що сьогодні до номеру я не повернусь. Заночувати я вирішив просто в машині. Федір нагадав, що весь цей час голова останньої його жертви лежала у морозильній камері готелю. На цьому етапі історії він вирішив з'їсти піцу.
Знаючи, що в нього на колінах була рушниця, я дав йому цю можливість. Він доїв їжу. Я налив йому молока і дав яблуко, що лежало в холодильнику, сподіваючись, що моя доброта буде відплачена і я зможу зберегти голову у прямому і переносному сенсі. Сон у холодній автівці виявився на диво глибоким, але тим не менш в якийсь момент Федір відчув сильний тиск у скронях та почув, як хтось вимовляє його ім'я. Коли з переляку він прокинувся, то побачив темні жіночі очі. Жінка дивилася на нього крізь вікно та була зловісно схожа на чоловіків, яких мій некликаний гість бачив біля супермаркету. Коли ця відьма посміхнулася, я побачив, що у неї майже немає зубів, а ті кілька, що в неї були, були гидкими, маленькими та коричневими, пояснив Федір, поки його брудні пальці ковзали по рушниці у нього на колінах. Чорні очі сяяли ненависним світлом. Чоловік підхопився, завів двигун та увімкнув фари і побачив понад 10 цих істот, що весь цей час йшли за ним по п'ятах. Це була якась диявольська родина. Вони стояли на відстані метрів 8 від автівки. Декотрі якогось біса були голі, зауважив Федір. Для мене було очевидно, що він знову переживає той болісний спогад. Вони стояли на місці, посміхалися і просто дивилися на мене, ніби давали дозвіл на виїзд. Розігнавшись, я хотів збити хоч когось із них, але ці тварюки виявилися дуже спритними. Коли я отримав можливість вставити 2 копійки, я спитав, що він мав на увазі під диявольською родиною. За його словами, у той час він думав, що вони демони чи вампіри, але більше так не вважає, чому саме не пояснив. Після цієї зустрічі Федір викрав автомобіль, адже боявся, що за ним стежать. Параноя розвинулася до таких масштабів, що у нього стискало у скронях від кожного неочікуваного звуку. Він вирішив трохи помандрувати Україною. Мандруючи країною, Федір доклав усіх зусиль, щоб назавжди позбутися цих людей і ненависного тиску у скронях, який викликала їхня присутність. Часто він не спав ночами, від чого самопочуття тільки погіршувалося. Під час втечі він влаштовувався тут і там на випадкові роботи, аби хоч якось виживати. Робітник лісопилки на Старосамбірщині, водій вантажівки у Дядьковичах та вантажник на ринку у Жовтих Водах. Незалежно від того, де він працював, він не затримувався надовго, міняв місце, як тільки злегка відчував тиск у скронях, розуміючи, що вони наближаються до нього.
Іноді міняв місце дислокації, навіть не отримавши зарплатні. Останнім місцем, де він мешкав, був старий гаражний кооператив у Черкасах. Таке дивне місце він обрав тому, що, на його думку, у такому тихому місці вони навряд стали б його шукати. А якщо вже й знайдуть, то він встигне добігти до сторожа та набрати 102. Логіка дивна, тим не менш ця оселя подарувала Федору 3 місяці спокійного життя. Коли вони нарешті прибули, то тихо вигукнули його ім'я у вентиляційний отвір. Істоти запевняли наляканого маніяка, що вони просто його шанувальники. Аби довести це, розповідали йому подробиці, які знає лише вбивця «Передай далі», та усіляко натякали, аби він запросив їх до себе. Саме тому Федір вирішив, що вони вампіри, адже він не раз чув, що їм потрібен дозвіл, щоб увійти. Як тільки я сказав їм, що вони цього не дочекаються, усе затихло. Тоді хтось із дивним акцентом сказав, що вони не вампіри, а насправді щось інше, щось, що я... Федір так і не закінчив цю думку, він різко замовк. Цілковита тиша мене не на жарт налякала, не знав, що він збирався робити далі. Ніби раптом згадавши, що він розповідав мені історію, Федір перестав дивитися у стіну. Незабаром я почув крики сторожа, який охороняв кооператив. Він попереджав їх не підходити ближче, казав, що стрілятиме, але зробити цього, судячи з усього, не встиг. Вони розірвали його на частини, і все, що я міг зробити, це дочекатися ранку, зізнався Федір, похитавши головою, ніби хотів викинути ці думки зі свого розуму. Я не знаю, як їх зупинити, але думаю, що маю хорошу ідею, як їх сповільнити, сказав Федір, але перш ніж він встиг уточнити, він помітив, що сонце світило у вікно, і ми пробалакали кілька годин. Вдячний за те, що він прожив ще одну ніч, не побачивши їх і мав когось, з ким міг би поговорити, Федір подякував мені за те, що я його вислухав. Я не знав, що сказати йому у відповідь. У мене, на щастя, не було таких історій. Але щоб заповнити паузу, я розповів йому, що спало на думку, а саме про свого начальника та те, який він гівнюк. Федір розпитав у мене, де я працюю та чи подобається мені моя робота. Через деякий час він подякував мені, а потім забрав ключі від моєї машини та пішов, не сказавши жодного слова. Можливо, минуло хвилин 10 після того, як він пішов, перш ніж я прийшов до тями та подзвонив у поліцію.
Усе, що я їм сказав, це те, що хтось увірвався в мій будинок та викрав мою машину. Зрештою, якби я сказав щось інше, я міг би виглядати божевільним, як і Федір. Можливо, я просто втомився. Але я справді боявся, що поліція подумає, що я не сповна розуму, якщо передам їм історію, яку розповів мені цей волоцюга. Звісно, аби заспокоїти нервову систему, мені дуже хотілося змусити себе повірити в те, що ця жахлива ніч мені наснилася. Однак через кілька днів сталося дещо більш жахливе. Прийшовши на роботу, я дізнався, що мого шефа знайшли мертвим. Як повідомила наша місцева газета, шматки мого начальника були розкидані по всій його спальні. Я згадав ніч з Федором у всіх подробицях. У голові виникла думка: усе, що сказав мені Федір, було правдою. А вже за півтора тижні у нашому місті сталося ще одне жорстоке вбивство, і посеред чергового кривавого місива поліцейські знайшли голову мого начальника. Протягом наступних кількох тижнів я постійно думав про історію, яку мені розповів Федір. Минуло небагато часу, перш ніж я почав бачити темні плями, що стрибають від однієї тіні до іншої, зникаючи щоразу, коли я повертався, аби роздивитися їх. Спочатку я гадав, що це від недосипу, оскільки мені було важко спати в будинку, у який увірвалася стороння людина. Я вирішив купити заспокійливе, лікар прописав мені антидепресанти. Пігулки працювали на відмінно, я почав добре висипатися, але тіні нікуди не поділися. Час від часу я почав відчувати, як невідома сила стискає мої скроні. А іноді навіть здавалося, що після заходу сонця на вулиці я інколи бачу тих самих переслідувачів Федора, але як тільки я придивлявся, вони зникали. Здавалося, ніби бавитися з ідеєю їх реальності було достатньо, аби запросити їх у своє життя. Я не пригадую, що було першим, коли я почув, як моє ім'я вигукують на публіці, чи тихий шуркіт у моїй шафі вночі. Однак я скажу, що як тільки я зрозумів, що чую ці шуми, не було жодного способу їх заблокувати. Вночі я чув тихий шепіт, який було важко розібрати, і чим більше я намагався ігнорувати його, тим більше він займав центральне місце в моїй свідомості. Незабаром я відчув потребу знати, про що йдеться. Я не можу сказати вам, скільки ночей я не спав, притуляючи вуха до стіни, але я можу сказати вам, що це було варте зусиль, тому що, на відміну від Федора, я знаю, чого вони хочуть.
Під час цих розмов вони доручили мені поділитися історією Федора зі світом, аби частина його божевілля могла вплинути на інших. Якщо після того, як ви почули цю історію, ви відчуєте тиск у скронях, побачите загадкові тіні або почуєте підозрілі звуки, це лише питання часу, коли вони прийдуть у гості. Це кажу вам я, кращий та успішніший вбивця передай далі, ніж той, яким колись був Федір.